Годування через зонд.
Добрий день! Зараз ми поговоримо про годування хворого через зонд. Перед процедурою ретельно подрібнюйте їжу блендером, щоб зонд або гастростома не забивалися. Для дитини сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят мілілітрів їжі. Для дорослого двісті — триста п'ятдесят мілілітрів суміші їжі. Введення їжі здійснюється за допомогою шприца двадцять мілілітрів або п'ятдесят мілілітрів. Порядок дій. Вдягніть рукавички і підніміть хворого в напівсидяче положення для харчування. Якщо ви проводите процедури встановлення зонду самостійно, пам'ятайте, що ця навичка має бути вами вивчена та відпрацьована заздалегідь. Обережно вставте зонд для харчування і почніть повільно вводити їжу. Швидкість введення їжі через зонд або гастростому повинна дорівнювати швидкості вживання звичайної їжі. У середньому процес вживання має тривати п'ятнадцять-двадцять хвилин на весь об'єм їжі. Через годину після їжі треба дати сто мілілітрів води. Кількість годувань п'ять разів на день.
Важливо! Не вводіть їжу дуже швидко, це може призвести до блювання та інших розладів травлення. Не натискайте занадто сильно на поршень шприца при введенні їжі.
Промивайте зонд та гастростому за допомогою шприца з водою після кожного годування. Використовуйте спеціальне ентеральне харчування, порадившись з лікарем. Його часто використовують як доповнення до звичайної їжі, коли хворий сильно виснажений або йому гостро не вистачає необхідних поживних речовин. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!